У четвер, одинадцятого січня, вийшов перший в цьому році номер обласної газети «Вісті Придніпров'я». На вас чекають ексклюзивне інтерв'ю, цікаві та актуальні новини, а також гороскоп на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні діяльність волонтерів має вагоме значення у житті кожного українця, якого торкнулася війна. Ольга Владимирова з Дніпра, евакуаційниця, колишня директорка дев'ятого каналу, в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям» розповіла про роботу і виклики, які постають перед командою під час евакуації населення. Резонансні теми лягли в основу публікацій шести прифронтових регіональних газет України, які з ініціативи Національної спілки журналістів підготували ґрунтовні публікації в межах проєкту «Голоси України». Подробиці в нашому матеріалі. Як в умовах повномасштабного вторгнення відбувається стягнення аліментів, дізнавались Вісті. Згідно з китайським календарем, рік зеленого дерев'яного дракона настане десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме до двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Вісті розбирались, яким обіцяє бути цей рік. Про романтичну історію, яка сталася чотири роки тому з дніпрянкою Анастасією, читайте на сторінках нашої газети. Залишайтесь завжди з нами та читайте газету «Вісті Придніпров'я» із задоволенням.